Всім гарного дня! Сьогодні перше травня, пройшли приморозки три дні тому, і на завтра в нас знов передають по прогнозах до плюс чотири вночі, але вже написали, що можливо до мінус п'ять буде. Тобто дев'ять градусів в них різниця. Як це, я до кінця так і не розумію, як вони так помиляються. Ну, що маємо, то маємо. Тобто знов можливі приморозки. Що буду робити? По-перше, щоб відновити від попередніх приморозків, треба оприскати наші рослини антистресантом. Це може бути епін, у мене сьогодні він, це може бути мегафол. Взагалі я сьогодні їхала оприскувати мегафолом, але мінуси того, що рослини на дачі, а я в місті, мегафол у мене залишився в місті. Добре, що зарані я привезла сюди епін. Мегафол думала теж тут. Ну, буду обробляти епіном. Що ми робимо? Для чого епін? Епін не можна розводити попередньо, тобто за декілька днів. Зараз розведу і зараз буду обробляти. Він захищає від приморозків, від можливих. Тобто, якби я от в минулому році я обробила всі рослини за день до приморозків, я обробила епіном, в мене витримали майже всі, в мене навіть виноград витримав. Ну, приморозки були не такі сильні, звичайно, але у сусідів почорніла картопля, в мене ні. Тобто він трохи захищає. Ну, до определеного моменту, так знаєте, не до кінця. Все одно, якщо дуже сильний мінус, вже нічого не врятує. Ще епін дуже добре відновлює після стресу, після цих приморозків. Якщо рослинка все ж таки жива, він допомагає їй відновитися. Що роблю? В оприскувач я вже налила три літри води. Зараз в окремому кошику розведу одну ампулку епіну. Угу. Трохи ще ножиці взяв. Угу. Угу. Епін при бажанні епін можна змішувати з різними обробками, тобто від хвороб, від шкідників, з добривами. Я сьогодні нічим не буду, ніяких добрив давати не буду, ніяких обробок проводити не буду. Чому? Рослини і так на дуже сильному стресі. Тобто вони вже перенесли приморозки. Я показувала, помідори трохи прихватила, троянди прихватила. Що казати далі? Троянди в мене прихватило. Кабачки на розсаді стоять, ну, чотири горщики, то, чесно кажучи, тільки серединка жива. Навіть не знаю, чи краще їх викинути, посадити нові, що буде краще.
Тому я ніяких добрив, ніяких обробок зараз одночасно проводити не буду, тому що рослинки і так на стресі. Зараз просто лікуємо їх стрес і намагаюся відновити їх від попередніх приморозків і підготувати до наступних. Ну, така вже у нас весна. Що маємо, то маємо. Від погоди нікуди не дінешся. Виливаю цей літр в оприскувач. Перетіліпаю і буду оприскувати. Що буду оприскувати? Оприскувати я буду все. Помідори, огірки, все, що у мене зійшло, все, що боїться приморозків, <clears throat> троянди, залишки винограду. Все, що в мене не укривається, все, що в мене цвіте, то, що залишилося, все це я буду оприскувати від приморозків. Намагаємо оприскувати з усіх сторін, і зверху, і знизу. Ну, бачите, хтось дуже добре переніс, хтось трохи пожовк. Трояндочки теж всі оприскаю. До речі, такі оприски замінила оприскувач. Все ж таки з моєю спиною той таскати важкувато. Взяла маленький. Бачите, що поробилося. Лілії теж оброблю. Щось може відновиться. Ці листочки зазвичай вже, звісно, не, не, не позеленішають, але може хоч серединка десь щось врятую. Не знаю, що буде. Тобто оприскую все, що може постраждати. Ой, Боже, це взагалі погано. Ще на вечір накрию все агроволокном. З іншого боку теж поставлю парник. І буду пару днів отак вони в мене ще постоять. Бо за сьогодні вночі обіцяють до плюс чотирьох, а завтра в день всього плюс дванадцять. То буду прикривати, ховати. А далі будемо дивитися, що буде з погодою.